Схаменіться! Що ви робите? На що ви вбиваєте одне одного? Як можна жити далі так, скажіть?
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Життя збереглося. Господь прислав, щоб ви жили, діти, щоб не вбивали одне одного, тому що це великий гріх на все життя, діточки.
Територію. Наближення буде розцінено як приближення до працівника міліції.
Та вони і матері.
На 3 метри, будь ласка.
Матері, для нас дитина це дитина.
Те боевики, которые бросают нас камни.
Не стріляйте людей, не бийте! Життя понад усе! Схаменіться, у вас у всіх жінки, діти, матері!
Боже, їх спасе, хай їх розумить, наших дітей, щоб вони покинули все, вернулися до нас, нас захищали, нас оберігали, дітей своїх, своїх матерів, сестер.
Вам поясню, я як священник.
Крові!